Інформаційні підсумки вівторка, 1 серпня. До вашої уваги вітаю. Сьогодні у випуску дивіться. Бізнес в евакуації. Житель Маріуполя відкрив на Хмельниччині підприємство з виготовлення меблів. Смаколики для бійців. За рік хмельничанка Ліана Галянт приготувала і передала на фронт понад 14 тисяч поживних батончиків. Для старших теніс, для молодших пінг-понг. 90 дітей завітали на майстер-клас до ДЮСШ номер 3. У Хмельницькому живим коридором провели в останню путь 47-річного прикордонника Віктора Коловоротного. З 1995 року він служив в Національній академії Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького. Майже 20 років готував майбутніх прикордонників на кафедрі вогневої підготовки. З 2014 року воював у зоні АТО ООС. Помер 30 липня внаслідок перенесеного інсульту. Поховали Віктора Коловоротного на Алеї Слави померлих військових в мікрорайоні Ракове.
Закінчив службу в Тернополі у внутрішніх військах, там був батальйон внутрішніх військ. Спочатку служив лаборантом на кафедрі правознавства в академії, а потім перейшов на кафедру вогневої підготовки. Коли почалася війна, він один з перших поїхав в зону антитерористичної операції як механік-водій БТР. Пройшов курси на механіка водія БТР, він був інструктором в центрі вогневої підготовки при академії. Ну, теж готувався їхати, ну що ж тут скажеш, якщо стався інсульт.
Ми сьогодні по цей бік сумом його проводимо, але просимо Господа, щоб ті дорогі йому люди за життя, яких він проводив з таким же сумом, як ми сьогодні, щоб вони його зустріли і прийняли в той духовний світ. Щоб там він також і надалі міг готувати, підтримувати і оберігати наші духовні кордони, підтримувати нас духовно, захищаючи нас. Вічная пам'ять.
Розпочав свою службу в Державній прикордонній службі України з 2005 року. З перших днів своєї служби він зарекомендував себе як чесна, порядна, добросовісна людина. Завжди прагнув оволодіти новими знаннями і передавати ці знання майбутньому поколінню. І робив він це з душею. У 2014 році приймав участь в антитерористичній операції в населеному пункті Щастя. Неодноразово ще відбував у відрядження на схід.
Щоранку о 9:00 в Україні вшановують пам'ять жертв російсько-української війни. Загальнонаціональна хвилина мовчання була запроваджена указом президента 16 березня минулого року. Оголошують її у всіх засобах масової інформації, аби вдома, на зупинках громадського транспорту, в торговельних центрах, навчальних закладах та державних установах люди зупинилися, схилили голови та вшанували пам'ять загиблих унаслідок збройної агресії Російської Федерації.
Згадую героїв. А як же всіх, і ми кожен день їх згадуємо.
Люди дуже розслабилися. Для багатьох війна дуже далеко, дуже далеко. І це дуже жалко. І якщо ми не будемо цінувати своїх людей, своїх цих дітей, свою історію, ми будемо пропаща держава.
Зі всією країною мовчу, тому що злочини забувати не можна.
В школі своїм учням завжди говорю, що потрібно завжди вшановувати пам'ять полеглих героїв, які нас захищали, захищають, і завжди учні в школі в мене стають на хвилину мовчання, і потім ще, коли грає гімн, також вшановують пам'ять цих героїв. Мені здається, що можна одну хвилину виділити для цього, тому що це дійсно завдяки цим героям ми тут можемо спокійно ходити по вулицях і проживати своє життя.
З Маріуполя на Хмельниччину вимушений переселенець Денис Остапенко – співзасновник будівельної компанії. З 2019 року у рідному місті на Донеччині підприємство займалося капітальними ремонтами. Втім, у лютому 2022 року через повномасштабне вторгнення Росії довелося зупинити роботу та евакуюватися. Нині від колишнього бізнесу не залишилося нічого, крім документів. Тож 4 місяці тому підприємець вирішив розпочати справу з нуля вже на Поділлі. Його історія далі.
Денис Остапенко – вимушений переселенець із Маріуполя. Це місто одним із перших зустріло окупантів у лютому 2022 року. Тому чоловік разом із сім'єю був вимушений покинути рідну домівку та евакуюватись, аби врятувати життя. У Маріуполі у нього залишилось не лише власне житло, а й бізнес. З 2019 року в рідному місті на Донеччині його підприємство займалось капітальними ремонтами. Нині від колишнього бізнесу не залишилось нічого, крім документів.
В Маріуполі було дуже там багато різної техніки, обладнання для ремонтів там. І в один міг це все превратилося в прах. Тобто ми приїхали сюди там з однією автівкою, якоюсь фінансовою подушкою, яку там змогли зібрати там І з чотирма собаками, дружина, двоє дітей.
Тож 4 місяці тому підприємець вирішив розпочати справу з нуля вже на Поділлі. Щоправда, сфера відтепер буде дещо іншою. Зокрема, виготовлятимуть меблі на замовлення.
Ця територія сподобалась, цеха ці, і одразу почала уява працювати, що тут буде, мріяти ну, почав, як воно буде розвиватись. Три приміщення, от зварювальний цех, корпусна мебель. І от зараз вже будуть запускатися столи з епоксидної смоли.
Нині на підприємстві працює лише троє людей, один із них – Максим Шаповал. Чоловік теж родом із Маріуполя. Каже, із Денисом вони давні знайомі. Тож коли той запропонував йому спробувати себе у виготовленні меблів з епоксидної смоли, зізнається, погодився одразу, хоч і раніше цим не займався.
Я займався офісною технікою і комп'ютерами. Я був майстром, ремонтував десь біля 10 років на фірмі, працював, заправляв картриджі, ремонтував ноутбуки, комп'ютери. Хочу займатися чим новим, тому що у нас не було ресурсу, по-перше, в Маріуполі, щоб займатися, наприклад, такими справами, що виробляти з деревини. Тут тому що західна країна більше дерев, більше можливостей, де це знайти. Я така людина, що навіть якщо не зможу, я досягаю цілей своїх. Це я думаю, що у нас все вийде в цьому напрямку.
Денис Остапенко додає, раніше на місці, де нині розвивається його підприємство, був цех із виготовлення декоративних ящиків. Тут в рамках реабілітації працювали люди, які лікували алкогольну та наркотичну залежність. Тож в майбутньому чоловік планує відновити й цю справу.
Щоб частина тієї реабілітації, під що воно було з самого початку, коли це заснували, щоб воно і далі так працювало. Мені дуже сподобалася ця ідея, щоб люди тут, які проходять реабілітацію, які будуть проходити реабілітацію військову, вони соціалізувались. Ця буде площадка, можна сказати, вона і як підприємство, і як трамплін, як ПТУ, щоб люди могли тут чомусь навчитись і вже виходити в мир з якимись навичками.
Ірина Кондратюк, Микола Юрковський. Новини міста.
Багатоквартирні будинки для переселенців планують збудувати на вулиці Озерна у Хмельницькому. Під час позачергової сесії міської ради депутати затвердили склад тендерного комітету та план закупівель на реалізацію проєкту. В рамках програми підтримки ЄС Хмельницький отримав грант від Північної екологічної фінансової корпорації на суму понад 8 мільйонів євро. Зведені будинки залишаться у комунальній власності. Рішенням сесії визначили ділянку під будівництво житла.
Це земельна ділянка, яка дасть нам можливість за грантові кошти від Європейського Союзу побудувати нове житло. Це житло під ключ з меблями, з всім сантехнічним обладнанням, з кухонним обладнанням для людей, які постраждали, житло яких знищено Російською Федерацією. Ну і фактично ми сподіваємося, що вже навіть і цього року ми зможемо почати це житло будувати. Тому що зараз йде передкваліфікація визначення забудовників, будуть учасники, буде тендер, буде переможець, буде будівництво. Кошти є, земельна ділянка є, і все, власне, для того готове. Ми попередньо проєктували на іншу земельну ділянку, яка розташована між Олешином і Гречанами. На цій земельній ділянці, відповідно, будівництва не буде. Грантодавець Європейський Союз вважав цю земельну ділянку непідходящою, відповідно, ми її замінили. Тому зараз буде прив'язка проєкту до нової земельної ділянки, і після того ми зможемо сказати точну кількість людей, родин, яких ми зможемо забезпечити. Попередньо ми говоримо десь про 130-150 квартир, а отже десь приблизно про 600-700 осіб.
Смачні та поживні батончики для військових готує хмельничанка Ліана Галянт. Додає до них горіхи, чорнослив, родзинки, пластівці, насіння соняшника та мед. Більшість інгредієнтів купує за власні кошти. За рік приготувала більше 14 тисяч штук. Як відбувається процес, бачила Олександра Семенюк.
Хмельничанки Любов та Ліана чистять горіхи. Це один із інгредієнтів енергетичних батончиків, які вони готують для українських військових.
В сам батончик входить горіх, входить порізана сушня, це тільки яблука, вівсяна от хлоп'я, сімки. Якщо бачите, в сімках тут вже є льон.
Для 100 батончиків, розповідає Ліана Галянт, потрібно кожного інгредієнта по кілограму. А от соняшникового насіння, льону та родзинок по пів. Годувати українських військових жінка почала з вересня минулого року. За цей час приготувала більше 14 тисяч штук таких смаколиків.
Не знала, чим можна ще зайнятися, тому що приходиш додому, діти повиростали. Я стала шукати. І тут одного разу я просто заходжу на офіс до нас в захисті, і сидить військовий в формі і питає, чи є у вас щось енергетичне. Він на мінус. От, і він каже, що на 3 дня він уходив і взяв з собою тільки баночку, по-моєму, він сказав, каші якоїсь з м'ясом і 8 батончиків. Це те, що його тримало, і він каже, і я був не голодний.
Я думаю, всі волонтери ходять і допомагають нашим захисникам для того, щоб вони вернулися всі живі й здорові, І ми хвилюємося за ним, молимося Богу. Я дуже дякую і матерям, які повиховували синів, які нас захищають, що ми можемо спати під мирним небом.
За місяць волонтерка використовує 10 кілограмів родзинок та 20 чорносливу. І це тільки частина продуктів, яка потрібна для приготування енергетичних батончиків для українських військових. Більшість продуктів Ліана Галянт купує за власний кошт, тож просить небайдужих хмельничан долучатись. Олександра Семенюк, Микола Юрковський. Новини міста.
Працівників галузі торгівлі привітали із професійним святом. Грамоти та відзнаки «Економічна варта України 2023» отримали 20 хмельничан. Це підприємці, які підтримують країну, вчасно сплачують податки і допомагають Збройним силам та вимушеним переселенцям. Ірина Муляр продовжить.
Анатолій Гуменюк керує ринком «Автотехкультсервіс». У цій сфері працює вже близько 30 років, але із найбільшими викликами йому довелось зіштовхнутись із початком пандемії коронавірусу та повномасштабної російсько-української війни. Втім, попри все, він та його колеги продовжують працювати.
Люди виїхали за кордон багато дуже, багато на війні наших хлопців. Ну, ми будемо працювати, працюємо, будемо працювати, будемо давати місцевий бюджет, будемо державі наші кошти. Переселенці, ви знаєте, ми стараємося їм допомогти безкоштовно. Кожен ринок працює і видає відповідну допомогу їм. Просто треба вміти працювати, більш нічого.
Анатолій Гуменюк приймає вітання із Днем працівників торгівлі. Грамоти міського голови та відзнаки «Економічна варта України 2023» вручають загалом 20 хмельничанам.
Ми всі розуміємо, в який ми з вами час живемо вже другий рік часу. І, відповідно, ці обставини у нашій країні і вплинули на те, кого ми відзначаємо у це свято. Насамперед, це, звісно, підприємства, приватні підприємці, керівники підприємств, які безпосередньо приймають активну участь у допомозі країні, Збройним силам України, а також ті, хто відіграє величезну роль у формуванні економіки нашого міста.
Серед підприємців, які не лише підтримують економіку міста, а й допомагають Збройним силам України, директор шинного сервісу Микола Головашов. Після початку повномасштабної війни він разом із колегами безкоштовно обслуговує автівки військових.
Перших днів ми зібрали колектив. 4 чоловіка у нас в колективі. Ми зібрали колектив і договорилися о том, щоб на безкоштовній основі допомагати. Армія, волонтери, добробати, ТРО, повністю все, абсолютно всі машини. Хлопці там, ми тут, разом до перемоги.
Чим далі ти дивишся, як розвивається український бізнес, в яких умовах, розумієш, що, я думаю, закордонний бізнес Точно може брати ці бізнес-кейси і вивчати їх, тому що те, що робить український бізнес, насправді це феноменально в цих умовах. Тут ті люди, які роблять більше, ніж просто сплачують податки. Тут ті люди, які допомагають, тут ті люди, які відкидають якісь свої інші потреби, а допомагають внутрішньо переміщеним особам, допомагають загалом українцям і в першу чергу допомагають нашим воїнам.
Ірина Муляр, Юрій Старушкін. Новини міста.
90 дітей віком від 2 до 17 років завітали до дитячо-юнацької спортивної школи номер 3. Це мешканці Дунаєвецької, Теофіпольської, Деражнянської та Хмельницької громад, а також вимушені переселенці, які нині там проживають. Дітей навчали гри у теніс та пінг-понг. Захід у ДЮСШ номер 3 організували завдяки співпраці із благодійним фондом «Рокада». Подробиці далі.
У гості до дитячо-юнацької спортивної школи номер 3 завітали 90 дітей віком від 2 до 17 років. Старших тут навчають гри у теніс, а наймолодших – у пінг-понг.
Ми тут м'ячики кидаємо, учимося. Я бажаю спорт.
Це цікаво, навчається міткість ловити м'яч.
Це весело, мені цікаво. Я перший раз, ну, мені цікаво, мені все подобається. Нам розказують. І так ми, якщо щось не так, вони скажуть, ми повторимо.
Прикольно і багато дітей.
У дитячо-юнацьку спортивну школу запросили мешканців Дунаєвецької, Теофіпольської, Деражнянської та Хмельницької громад, а також вимушених переселенців, які проживають на території цих громад. Візит організували завдяки співпраці ДЮСШ із благодійним фондом «Рокада».
Згідно меморандуму з благодійним фондом «Рокада», ми приймаємо діток, які являються переселенцями з 4 громад нашої області. Сам меморандум був підписаний близько 2 місяців назад. Він включає в себе серію таких заходів, які спрямовані на залучення фізичних активностей, фізичної культури і спорту, яка матиме психологічний вплив і психологічну розрядку на їхній стан. Проходять майстер-класи з цих видів спорту, які проводять тренера-викладачі, які являються працівниками нашої школи.
Обрали саме теніс, адже цей вид спорту подобається дітям будь-якого віку, розвиває витривалість, координацію та швидкість. Втім, головна мета заходу – допомогти вимушеним переселенцям соціалізуватись та інтегруватись у приймаючу громаду.
Тут вони поспілкуються між собою вживу, так, і це буде спілкування не лише між приймаючою громадою і дітками вимушено переміщеними, а це буде спілкування між кількома громадами, так, і чим більше вони будуть спілкуватися між собою, тим їм легше буде адаптуватися до нових умов існування, тому що є дітки, які дійсно перебувають в колективних центрах і зовсім ні з ким не спілкуються. І це велика проблема, тому ми їх намагаємося часто організовувати якісь різні заходи для них.
В цей час їм потрібні такі активності, і їхнє психологічне розвантаження є пріоритетом, і взагалі їхній фізичний стан і фізичне здоров'я є
Пріоритетом, а спорт він є таким головними ліками для нашого тіла і для нашого здоров'я.
Ірина Муляр, Володимир Паламар. Новини міста.
На сьогодні це всі новини. Дякуємо, що ви з нами. Разом ми непереможні. Слава Україні!